Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зібрались на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. На порядок денний. Ні, давайте спочатку проведемо реєстрацію присутніх.
Гоблі Василь Дмитрович. Немає. Комова Галина Анатоліївна. Є. Король Сергій Анатолійович. Немає. Секрета Едуард Віталійович.
Є?
Урсуляк Ігор Іванович.
Є. Є. Так, на порядок денний у нас винесено одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це питання до виконавчого комітету селищної ради. Так? Е, інших питань нема. Хто за даний порядок, за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно за. Е, так, я вже прочитав про уточнення показників бюджету. Доповідає Василишина, будь ласка.
До апарату селищної ради надійшли клопотання від відділу бухгалтерського обліку і звітності і від відділу регулювання земельних відносин та екологічної безпеки щодо додаткових виділень додаткових коштів та уточнення в межах е, призначень головного розпорядника коштів. Е, тому на виконком виносяться слідуючі уточнення. Попередньо було виділено кошти на закупівлю насосів для забезпечення водопостачання, однак з проведенням тендерних закупівель ціна насосів збільшилась, тому по коду шістдесят тридцять організації благоустрою населених пунктів переносяться кошти з загального на спеціальний фонд в сумі шістнадцять тисяч п'ятсот. За рахунок економії поточних видатків по утриманню та фінансової підтримки спортивних споруд та по забезпеченню діяльності палаців і будинків культури на суму відповідно двадцять тисяч триста дванадцять і дев'яносто три шістсот шість збільшується призначення на створення та забезпечення діяльності спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, на суму двадцять тисяч триста дванадцять. Дані кошти е, мають використовуватися на придбання меблів та побутової техніки для забезпечення уже повноцінного функціонування даної комунальної установи. На заробітну плату централізованої бухгалтерії господарської групи додатково необхідно ще сімдесят сім тисяч гривень. І по ходу здійснення заходів землеустрою направляється сума за рахунок даної економії у межах головного розпорядника шістнадцять тисяч шістсот шість на оплату послуг з розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду правого берега річки Дністер у межах Кельменецької територіальної громади. Крім того, Щодо додаткових виділених коштів, нам з обласного бюджету розпорядженням тисяча двісті вісімдесят Р від двадцять сьомого одинадцятого виділено іншу субвенцію в розмірі п'ятсот тисяч гривень на е, покращення матеріально-технічного забезпечення харчоблоків закладів освіти. Дана субвенція розділяється між кодами між над, е, дошкільною освітою на суму сімдесят вісім тисяч шістсот і між закладами загальної середньої освіти на суму чотириста двадцять одна тисяча чотириста. І крім того, так як на інвентаризацію земель правого берега річки Дністер додаткових коштів потрібно було п'ятдесят тисяч, шістнадцять тисяч шістсот ми за рахунок економії по головному розпоряднику направили, а тридцять три тисячі триста дев'яносто чотири тисячі направляємо за рахунок зменшення об'єму резервного фонду селищного бюджету. Отакі зміни.
А що в резервному що залишилося?
Ні, все, це вже по нулям.
Все, це Анатолій Іванович.
Да.
Так, є у когось запитання членів комісії?
Немає.
Пропозиції будуть винести даний проект рішення на розгляд засідання виконавчого комітету, так, підтримуємо? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно за. Рішення прийнято. Всім дякую за увагу.
Дякую.